Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні буде ось відео, яке називається "Нова обнова в Брукхейвені РП". Як я думаю, вже навіть по заставці, як ви заходите в Брукхейвен, там помінялась нова заставка. Бачите, якийсь там дім, так? Ви, напевно, подумаєте, що це безплатний дім. Ні, це платний. Бачите, тут ці домів нема, бачите, ось, бачите, ну, можна пролистати, так, отут тут цього дома, коротше, немає. Я сама тільки давно узнала про цю обнову. Давайте подивимося в 33-й дім, от сюди, отак от, <laughs> Інфініті. Так, короче, Інфініті в своєму улюбленому скіні, бачите, і я теж там одному із улюблених скінів. Бачите, ми так от прогортаємо сюди, от, і дивіться, тут з'явився такий от білесенький, крутий, крутий дім. Сьогодні я буду вам показувати обзор на цей дім і покажу вам детальніше і розкажу про цей дім. Знаєте, що там таке цікавеньке і взагалі в чому суть цього дому. Це якийсь як, ну, як готель, тільки трохи більш прокачаний, і він дуже-дуже-дуже дуже гарненький. Так, Інфініті. Ой, зараз йому Інфініті на руки ще раз. Так от. Ой. <laughs> Як ми бачимо, що нас зустрічає? Зустрічає така от якась як штучка, як штука. Тут, походу, можна фоткатися або там не танцювати і тусить, коротше, яка така як дорожка, поляна якась. Басейн, який дуже-дуже крутий. І що мені подобається в цьому басейні? Перше, що тут є, прямо в басейні є джакузі. По-друге, тут два лежака. Це прям топчик. І третє, що тут є, це класно, що тут є вертольот. Тобто можна прямо в домі взяти вертольот, там поплавав, взяв вертольот, коротше, і собі пішов там, знаєте, кудись тусити. Це дуже-дуже реально класно, що прямо біля басейна джакузі, тут же і себе, тут же, коротше, все, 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 все. Вот. Кстати, нам з Інфініті дуже-дуже сподобається цей дім, бо він реально дуже-дуже-дуже крутий і такий біленький, знаєте, достатньо даже такий, знаєте, дуже-дуже красивий. Бачите, тут такий коврик синенький, такі двері, до речі, просторненькі, гарненькі, такі, бачите, якісь як скляні, такі красиві, бачите, до речі, оцей от чоловічок, такий, бачите, як золотий, такий прикольний, дуже-дуже-дуже гарний, такий от, ой. Такі от, як ми бачимо, такі сходинки є, вони золоті перила і синій коврик, дуже гарний, і біленькі підстилочки. Також є білі стіни, таке зеркальце невеличке, тумбочка, вогонь дуже гарний, годинник, вазончик і дуже багато диванів. Оце мені реально дуже-дуже дуже подобається, тому що диванів реально просто дуже-дуже-дуже-дуже багато. І вони такі цікаві, красиві, знаєте, диванчики. А ми протестуємо, ну, походу, на любому місці є, ну, типу, знаєте, однаково на кожному місці, коротше. То ще один такий вазончик, така тумбочка, ще одне таке дзеркальце вже побільше, і така, як біленький підсвічничок, лампочка. Так, тут телевізора, на жаль, немає. Бачите, кстати, що, ну, по поводу, я вам пам'ятаю, розказувала про те агентство. Дуже дивно, що тут, бачите, є така, давайте трошки відійдемо, я вам покажу з бінокля. Хай тут такі от столики, давайте я вам покажу з бінокля, зараз.
Там така картинка одна, яку треба роздивлятися тільки в біноклі. Її добре видно. Так, от дивимося. Ой. Як бачите, дивіться, просто тут якийсь орел, прапор якоїсь Америки і листя, і якісь, як бачите, ну, як якісь там були, як, ну, як для оборони, якісь такі, як палки, коротше. Ну, це достатньо дивно, тому що, знаєте, в агентстві теж були якісь палки, ну, це, знаєте, трошечки відкриває нам історію. Є такі, як стульчик з таким столом, також, які бачите, тут бумажечки, якийсь столик з якимось коротше, комп'ютерчиком, ну, в принципі, це логічно. Так, ой, Інфінітік вже якась побігла. Бачите, такі великі-великі просторні окна, що мені дуже, до речі, подобається, бо дуже сонячне місце, дуже класно. Та ще один вазончик, дуже крута, нова обновна люстра. Дивіться, золотенька, з такими білесенькими фонариками, дуже-дуже-дуже красива і крута. Якась дивна картина, дуже дивна картина якась. Я питалася знайти тут ничку, але тут, я не знаю, походу, треба якось привалити під карточку. Я не знаю, коротше, ну це якась цікава, до речі, штучка. Ну, обична кухня, в принципі, але дуже добре, що бачите такі полочки, теж якась дивна картина. Столи, тут, тут один стіл. Такі, як, ну, як столешник обичний, щоб ручки помити, поготувати і обичний холодильничок. В принципі, все обично. Ну, і картинка, яка в Брукхейвені, до речі, часто в домах зустрічається. Що я помітила? Ой, куди я в стіну якось пішла. Так. Ось такі стеклышки, ну, то також дуже великі вікна, диванчик просторний, дуже-дуже-дуже крута картина і бачите, такі як столик. Значить, тут вже є якась, як, що це за дивна якась книга. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу цієї книги. Бачите, вона якась така дивна, я не знаю. Я думаю, Інфініті сусіда, може Інфініті зможе якусь ту книгу взяти, я не знаю, може, типу, я не можу взяти самі Діма, там хтось інший може взяти. Я, чесно, взагалі не знаю. Інфініті, походу, теж взяти не може. Сумно, звісно, бо що це за оце, що це таке за штучка якась, коротше. Сходинки, що, до речі, мене дуже-дуже дивує, бо я ще навіть тут ці сходинки не помічала, знаєте. Нажимаєте на цю кнопочку, бачите, на таку цю таку сіреньку з лівого боку, і ви в величезному, гарному, просторому, крутому балконі. Це просто як будто рай, будто ви в раю, просто це дуже-дуже-дуже чудово і круто. Ви можете уєдинитися, знаєте, наприклад, там, да, у вас велика сім'я, там, да, типу, і ви можете просто собі уєдинитись тут, да, і вас тут ніхто не знайде. Ви можете закрити люк, і все, і ви будете просто в чиліку. Знаєте, просто можна так от закрити, і просто ви будете тут просто чилити, кайфувати. Просто подивіться, тут можна заказати дуже, кстати, круту тусовочку. Зараз я покажу, як можна украсити. Буде дуже-дуже-дуже круто і офігенно украсити, що ваші друзі подумають, що це взагалі, знаєте, так і було. І так, коротше, і було. Знаєте, просто куча-куча гірлянд наставляють, подивіться, як уже просто от дуже гарно. Особливо, якщо ви граєте на своєму публічному приватному віп-сервері, то вообще буде супер топчик, бо у вас, знаєте, буде ліміт поменше, побільше, тобто, <laughs> що я говорю. Так, можна сюди такі от фонарики для підсвітки.
Знаєте, щоб було трохи світліше, але мені дуже подобається, бо реально, подивіться, я просто провалилася. Мені тільки що я відкрила, походу, якусь ничку. Я провалилася ось сюди, капець. Окей, допустим. Окей, я чесно дуже здивована. Я цей дом мало іслідувала і в шокі, що тут так от можна, коротше, провалитися. Так що туди не йдіть, бо що ви провалитеся, як я оце. От. Коротше, тут трохи лестниця не продумана була, трохи так от, коротше, важко не злізти. Так що туди от не йдіть, бо ви просто провалитесь. Коротше, туди теж краще йти не буду, бо не хочу провалитися ще раз. Коротше, <laughs> ви зрозуміли. Так, бачите, я писала пуфіка, бо у нас Infinity сьогодні двоє. В Infinity своєму коронному любимому скіні, хто не знає, то в Infinity є коронний скін, і це, бачите, на зараз в такому скіні, це її коронний скін, в якому вона буде почти кожне відео. Круте, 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 коротше, неї скін, то просто супер топчик, вона реально красоточка. Так, давайте поставимо ще трошечки таких от фонаричків гарненьких. І у вас просто буде дуже-дуже-дуже красиво. До речі, я не знаю, де знаходиться сейф. Будь ласка, пишіть в коментарях, де тут знаходиться сейф, бо я не в курсончику, не в курсі, коротше. Можна поставити такий фонарик, але це якщо хочеш, щоб було таке от ярке світло. Але, в принципі, не знаю. У нас сьогодні трошечки, ну, не така тема, щоб у нас все таке біленьке, гарненьке, спокійне, таке більш, ну, немає таких прям ярких тонів, коротше. Можна поставити різні кольори, типу цих, як гірлянд. Давайте просто ще Infinity, щоб вона теж трошки тут понаставляла. Знаю, давайте напишемо. Давайте напишемо. Предлагаю написати, давайте напишемо Infinity постав. Давайте 5 гірлянд. Я написала, ой, я написала, що в Infinity поставила, чекай, давайте не підійдемо. Написала 5 фіолетових гірлянд. Ну, вона зрозуміє, просто в мене тут трохи слово не зрозуміло, я написала якихось іолетових. Ну, і вона зрозуміла, що іолетових це фіолетових, коротше. Ми поки посидимо на пуфіку, покайфуємо, почилікаємо, знаєте, потусікаємо, <laughs> коротше, ви зрозуміли. Подивіться, Infinity вже наставляє, це топчик. Infinity теж, звісно, умничка, вона мені допомагає, бо в мене теж ліміт, знаєте, ну, не безконечний. Infinity мені з цим трошки допомагає. Не забувайте благодарити Infinity, вона старається кожен день теж знімати моїх відео, тратить час, тому не забувайте благодарити Infinity, казати їй дякую, і мені казати дякую за те, що я знімаю для вас кожен день відео, стараюся, знаєте, це теж дуже-дуже-дуже важко. Infinity поставив навіть більше 5 гірлянд. Infinity велике-велике дякую. Давайте їй напишемо дякую. Так, давайте напишемо ой, типу, Infinity. Ви не запитаєте, чому вона саме Infinity, чому її так звати? Ну, я не знаю. Чомусь вона Infinity. Але це ім'я дуже-дуже-дуже споширене, до речі, і класне. Воно рідкісне, але супер-супер круте. О, Infinity написала, будь ласка. Давайте писала мені милих смайликів, бо Infinity реально просто заюшенька моя, просто топчик, бо що вона реально дуже добре, бачите, поставила, потратила свій ліміт на мене, так сказати. Але Infinity, ну, на то зі мною знімається, щоб мені допомагати, підказувати, допомагати і так далі. Вона теж пішла мені прикольних смайликів.
Так. Хто дещо не знає, то вже скоро буде Пасха, і це дуже-дуже дуже суперово і круто. У мене просто чудовий настрій, бо скоро буде Пасха, і це просто, просто, просто круто. І тут у нас, як ви питаєте, на Пасху у нас буде супер крута тусовочка. У нас буде багато, у нас будуть просто ідеальні, красиві, гарні костюми. Ми будемо просто чикулечки, чикусінькі і так далі. Ми будемо просто самі красиві і самі отпадні заюшки в Брукхейвені РП. В нашому любимому городі Брукхейвені РП. Так. Ой, боже, я загубила цей люк, бо воно все таке тут біле, то цей люк важко згубити. Коротше, легко, то есть. Так, ой, Інфініті, блін. Я сіла за ресепшн случайно. Хай Інфініті сідає за ресепшн, не знаю. О, у нас сіла, ну, коротше. Хай Інфініті буде за ресепшеном, не знаю, так буде даже гарніше, типу, я, знаєте, то, типу, в моєму готелі працюють даже працівники, бачите. Опять же, тут оцей от прапор. Я не знаю, що це означає. Може, це по поводу агентства. Це дуже дивний прапор. Його треба іслідувати і іслідувати. Такі от диванчики, тут теж вроде бы сідаєш, тут все везде однаково сідаєш, вроде бы, это протестуємо. Да. Вазончик, часики, великі-великі-великі окна і опять цей дивний прапор. Вам здається, це достатньо дуже дивно, тому що тут кожен прапор, ну, тобто тут дуже багато цих от прапорів, це дивно, знаєте. Це, походу, якийсь знак, наштовх. Я обов'язково подивлюся відео Пандори, може, вона там щось підкаже, або ще там як одного блогера. Я вам не буду спойлерити, що це за блогер, знаєте, ну, щоб ви пошукали. Я вам дам підказку, що я в цього блогера часто дивилася нички, тобто я ці нички сама не знаходжу. Ось, по-перше. А по-друге, просто, ну, це крутий блогер, він реально знімає про нички. Я вам спойлерити не буду, бо це не круто. Якщо ви не будете шукати, я вам спойлерити точніше не буду. Мої друзі тільки знають про цього блогера, а підписчикам всім спойлерити поки що не буду. Якщо на це відео не збирається десь 1000 переглядів, то я обов'язково вам скажу ім'я цього крутого блогера і будете знати всі нички навіть раніше, ніж я. <laughs> Якщо ви цього, звісно, хочете. Як бачите, опять цей дивний значок, ось ця книжечка, фонаричок і, до речі, цікаво, що тут кроваті з якоюсь такою як штучкою, як підвишкою. Інтересно. Я тут питалася щось нажати, нажимати, але ну, нічого не працює, тут просто будь-де нажимаєш, і просто воно, як бачите, ну, не піднімається ця штука, бо тут має бути якийсь потайний хід, але я не знаю, як його відкрити. Якщо ви знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже мені подобається, що цей дім білий з синім ковричком і такими золотими штучечками, бачите, дуже гарно називається, бачите, ручечка золотенька, умивальничок золотенький, ще один умивальничок золотенький, ванна золотенька. Давайте потусимо в ванні, я не знаю. Конечно, це не прям тематично, але ну, буде, в принципі, цікаво, знаєте. Потусимо в ванні, знаєте, почилимо, я не знаю. По кайфусикам. Предлагаю заставити якусь музику, вот таку даже.
Так, музика називається вроде бы DJ Kid. Якщо не помиляюсь, то музика називається DJ Kid. Так, чекайте. Зараз значимо звук. О, топчик. Уже чути. Тут є якась передягальня, але теж достатньо дивна, бо, як ви знаєте, часто, ну, Вульфпак додає сейфи в передягальню, тому мені ця передягальня дає спокою, знаєте. Я ж тут думаю, думаю, слідую і ніяк не зрозуміти нічого не можу поки що. Поки що, це тільки поки що. Можливо, я через пару відео я дізнаюся, що це і що це за намек в Вульпака. Так, я дивлюсь, де ми ще не були. Ми вже тут були, вроде бы, якщо я не помиляюся. Так, о, Infinity. Так, ми тут теж вроде бы були, якщо я не помиляюся, звісно. Да, я вам не показувала цю ванну, бачите, що це таке золотеньке, прикольне, таке от красивеньке зеркальце. Ой, це я вам показувала. Ось цю кімнату я вам, мені здається, не показувала. Да, теж цікава кровать. Що мені подобається, тут можна подивитися на гарненьку водичку з басейна. І, звісно ж, на саме круте, на самолёт. Це просто це супер, це топчик, це реально круто, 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 крутесенько. Коротше, супер. Чекаємо зараз Інфіні, щоб вона спустилася, і ми разом з нею підемо до басейну і літати на вертольоті, як ви знаєте. Я дуже люблю літати на вертольоті і на истребителі теж. Ну, але більше люблю літати, мабуть, на самольоті, бо на самольоті він такий, знаєте, трошки менш швидкий, і того ти, ну, типу, ну, так не врізаєшся, знаєте, в дерева, тобі легше рулити і так далі. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Трошки так, от давайте тут прострибаємо трохи. Так, ви пам'ятаєте, я сюди таки провалилася, провалилася, що ти сказала. <laughs> Як мені сказала, як я можу провалитися, але це, звісно, ладненько. Так, сідаю я за руль. Так, чекаємо Інфініті, щоб Інфініті сіла. О, Інфініті зушечка сіла моя. Давайте подивимося. Ну, тут, в принципі, як обычно. Можна отак от красити. Не знаю, давайте покрасимо в червоний, тобто в якийсь як для лікарні, бачите, Rescue, коротше, називається якийсь Rescue, коротше, якийсь як швидкої допомоги, я не знаю. Коротше, якщо ви знаєте, що це переводиться, то переведіть. Я не знаю, це Rescue, це якісь там слово по-англійськи. Я не знаю, що це означає. Можливо, якісь там, не знаю, швидка допомога, там, чи ультрашвидка допомога, чи там, не знаю, допомога для, ну, знаю, там, людей, я не знаю, коротше, як це переводиться, щось переводиться. Щось, коротше, про хворих, бо то, що це як, що не сказала автобус, вертольот для хворих. Ну, для, коротше, ви зрозуміли. Бачите, такий хрестик, ну, як і в больниці. Окей, предлагаю долетіти до тої гори, як ви зрозуміли, ви, ну, сісти, і я вам покажу один прикол, як можна кататися зі своїми друзями, дуже-дуже круто і выгодно. Так, висаджуємося, все. Потім я піднімуся на цю гору і ми заберемо наш вертольотик. Ой, Інфініті. Чекаємо, щоб Інфініті спригнула. Де Інфініті? Ой, Інфініті спригнула. Я вже переживала. Так, чекайте, давайте чекаємо Інфініті. Нам треба така от качалочка. Інфініті, блін, ну де ти? Інфініті. Чекаємо Інфініті, коротше.
Infinity. Походу, десь ми Infinity десь потеряли, <laughs> як, в принципі, як завжди. Як в тому відео, де ми потеряли її в лісі, коротше. О, Infinity появилась, <laughs> наконец-то. Так, як ви зрозуміли, ми просто, типу, як стаємо на цю штуку і беремо. Ой, чекайте. А, ні-ні-ні, трохи не так. Ой, блін, куди я, блін, я трохи ще трохи з цим пленем, да, не особо справляюся. Так, значить, ви берете на руки її, і вона прийме запрос, коли вже ви будете на цьому. Бачите, все, тарам. Отакий легкий, так сказати, варіант, як можна управляти своїми друзями. Знаєте, що там вони не летіли, там ззаді вас, там ви їх не бачили, так от можна далі, давайте я це заскріню, бо це дуже-дуже милий, крутий момент. Коротше, супер-супер-супер момент. Ой, чекайте, мене просто трохи пролагало. Подивіться, як гарно видно город Брукхейвен, який він великий, різноманітний. І, до речі, мені дуже подобається те, що в Брукхейвені почали частіше виходити всякі різні обнови. Знаєте, це круто, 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 це прям реально супер класно. Що мені подобається, те, що ще й дом такий класний вийшов. Брушпак раніше, ну, випускав менше всяких ось от обновочок, зараз почав частіше випускати, і що мені це дуже-дуже подобається. Питаємося піднятися якомога вище. А, все. Ну окей. І забрав наш самолітик і улітаємо. Так, Інфініті спригнула. Окей. Чекаємо Інфініті. Інфініті хай всядеться зараз уже. Інфініті вроде бы всілась, чекайте, да, всілася. І полетіли. Під таким от, короче, дивним кутком, коротше. Ладно, давайте трошки так от, ой, розвернемося, давайте будемо йти вперед і трошки так от розвернемося акуратненько. Так от, все, топчик. Я тут роблю швидкість на максималку, бо тут максималка якась трохи маленька, знаєте? Давайте повернемось до нашого дому. Чекайте. Так, їдемо туди на гору. Там наш дім. Ні, зачекайте. Ні, ні, наш дім ну, внизу, коротше, в правій частині. Зараз ми, коротше, просто цей, давайте, вертольот викинемо туди от. Так, конечно, я надіюсь, Infinity телепортнеться, а не Infinity викине просто, я не знаю, коротше, куди. Давайте подивимося. Подивіться, де вертольот. Дивіться, Infinity там пригає, як таке жовтеньке пятно, подивіться. Давайте візьмемо бінокль, і я вам покажу Infinity поближче. Дивіться. <laughs> Зайка, да, давайте підемо її заберемо, бо це якось негарно, що ми просто Infinity, блін, викинули, знаєте, не за що, не за які такі от заслуги, блін. Ой, чекайте. Чекай, Infinity, Infinity, заюшечка моя. Ой, Infinity. Так, беремо її на руки. І, ну, давайте телепортнемося, так буде швидше. Так, все, просто, знаєте, це от не їхати потім холму тисячу разів, знаєте, <laughs> немає особливого бажання. Так. Звісно, ви можете досліджувати якісь нички, писати мені, ласка, в коментарях, я хочу їх перевіряти і тестувати. Мені дуже цікаво, знаєте, перевіряти якісь нові нички для себе. Це реально дуже-дуже круто. Зараз ми з Infinity одягнемося в купальнички і будемо плавати в басейні. Але купальники в нас будуть якісь рожевенькі і гарненькі. Я напишу pink топік. Ну, бо знаєте, топік це, можна сказати, купальник, коротше. Ну, мені даже десь даже, давайте, о, такий от взагалі, думаю, підійде. І тут давайте просто напишемо pink, типу рожевий. Я думаю, мені деякі такі шортики легенькі.
Мені треба якісь такі от легенькі шортики. Ой, давайте даже от такі от прикольні. Хоча шортики реально класні. Все, ми купаємо. Давайте почекаємо Інфініті, щоб вона теж собі взяла купальничок якийсь прикольненький. Не знаю, може, Інфініті візьме, звісно, якийсь класичний, але може вона візьме якийсь і, я не знаю, крутий. Бо взагалі Інфініті любить оранжевий. Може, вона візьме, знаєте, оранжевий купальник собі, але я не знаю. Можливо, оранжевий, можливо, якийсь там ще якогось кольору, я, чесно, взагалі, знаєте, не в курсі. О, Інфініті собі вже, знаєте, гляньте, який прикольний собі зробила вже купальник. Вона зараз почекаємо, щоб Інфініті доробила цей купальничок. Тим часом Інфініті вже доробила купальничок. Подивіться, який не крутий купальник. У мене теж дуже крутий купальник, і будемо зараз плавати в такому, коротше, крутому, крутому нашому величезненькому басейні. Але, як ви знаєте, Інфініті любить дуже-дуже джакузі. Джакузьку, коротше, любить. Інфініті якась хоче в басейн просто, знаєте, пригнула. Давайте теж підемо в джакузі, я не знаю. До речі, даже дуже прикольно. Так, прикольно джакузі. Давайте зробимо красним. Хай Інфініті, коротше, купається в красному джакузі. Будемо плавати в басейні. Я люблю басейн, Інфініті любить джакузі. Знаєте, на то ми є сестри, що ми, знаєте, не прям копія. Ось, але ми з Інфініті дуже-дуже дуже круті і похожі сестри. Тому, знаєте, така от для вас цікавенька інформація. Так, я люблю плавати також, трошечки було мою голову видно. О, Інфініті тобі коктейльчик. Ну прям чекулечка вообще, конечно. Все, друзі, а на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока! До нових зустрічей!